17 березня 2025 року. Після теплих березневих днів знову настало похолодання. І йде ось такий лопатий сніжок. Майже цілу зиму снігу не було. Очевидно, зима згадала, що не видала всього снігу, і вирішила витрясти його в березні. І от сьогодні саме такий день. Але весною вологи багато не буває. Нехай йде, сніг розтане і буде весняна волога. Буде гарно все сходити, гарно наростати. І як би зима не старалася повернутися, то все ж таки її час минув. За кілька днів почнеться знову потепління, і ми будемо радіти розквітлим квітам.